Декрет з півторарічною дитиною — це не відпочинок. Ось 5 речей, які виснажують мене щодня. Постійна увага. Я не можу просто посидіти 5 хвилин. Дитина завжди поруч, на руках, біля мене, у русі.
Тут я намагалася знімати влог до минулого відео.
Друге — це відсутність пауз. Навіть коли дитина спить, я не можу відпочити, тому що я або готую, або прибираю, або просто мовчу. Третє. Моральна втома. Ти весь день відповідаєш за іншу людину, і це не вимикається. Четверте. Ти ж вдома. Всі кажуть, що ти постійно 24 на 7 вдома з дитиною, це нібито круто, але ця робота без вихідних завжди 24 на 7. П'яте. Я наприкінці списку. Я весь день піклуюся про дитину, про те, щоб приготувати чоловіку, але часто забуваю про себе і зробити щось для себе.
Щоб помити голову, довелося зробити для машинки таку трасу в ванній.
Якщо ти теж мама в декреті, напиши, що втомлює тебе найбільше. Ти не одна.